Е, наскільки я знаю, що в Єрусалимі на Богоявлення відбуваються певні дива, на Преображення відбуваються певні дива. Ну от візьмемо ми і перейдемо на той інший календар. Дива будуть відбуватися в який день?
Звершуються ці дива, перш за все, ви ж бачите, що починається з молитви. Коли єпископ або патріарх Єрусалимський приходить до річки Йордан, вони звершують водосвятний молебень, і відбувається те диво, про яке ви сказали, що річка змінює своє русло, вона починає плинути в іншу сторону. Так само і гора Фавор на свято Преображення дев'ятнадцятого серпня, коли ми відзначаємо, теж дивне облако сходить на гору, от, і люди бачать всі це чудо. Тому перед усім цим іде молитва. Так само, коли про свято сходження благодатного вогню, це окрема тема. От. І все це дійство, це не просто, знаєте, лише якийсь знак, символ, це відповідь на молитви, які звершують. Тому зараз відповісти, чи буде прив'язка до е, сходження, не сходження, повертати річка буде в інше русло чи ні, ми не можемо дати. Е, теоретично, якщо будемо про це говорити, от, то в даному випадку ми не прив'язуємо день до святкування.